Важка гра, тому що дуже багато молодих хлопців грало сьогодні, на яких ми сподіваємось, но ми повинні розуміти, що їм ще дуже багато треба працювати. Вони ще не до кінця розуміють, що треба робити, тому проводимо співбесіди, розмовляємо, десь там чогось їм не вистачає. Ми розуміємо, що ну, і вони повинні теж розуміти, що для того, щоб рости, треба більше інтенсивніше проводити тренування, зростати в індивідуальному плані. Тому є над чим працювати.
Сьогодні не грали Даніель Соса, Артур Микитишин і, в принципі, вихід Дениса Кузика. Це більш такий як форс-мажор. А чому саме от ці троє гравців якби не планували?
Ну, сьогодні, так скажемо, молодим гравцям дали пограти і додали трохи гравців, які мають досвід, які повинні їм допомогти в адаптації і розвиватися. Це там і Вакулко, і Кліщук, вони повинні і давали їм той темп і ті підсказки, щоб вони грали у той футбол, який ми хочемо. А остальні хлопці, які вийшли потім, і ті, хто не грали, готовляться на завтрашній матч, тому що ми будемо робити акцент на завтрашньому матчі, це дуже важливо для нас. І будемо додавати і інтегрувати хлопців.
Скажіть, будь ласка, от спаринги з скандинавськими командами даються непросто. В чому особливість от цих команд? Швеція, Норвегія, Данія?
Силові команди, які, я ж кажу, і вже казав, що не тільки там дають ту інтенсивність боротьби, яка нам потрібна, але і вони на м'ячі добре грають. Тому це для нас важливо підготуватися для початку чемпіонату, щоб нам наші спаринг-партнери давали такі тренування, тренувальний матч.
Гарна гра була і дуже сподобався суперник наш. Грає в такий футбол через пас, тому я гадаю, що був гарний спаринг. І ми гарну гру продемонстрували, і багато було боротьби, як і непоганих моментів, тому я вважаю, що нам ця гра принесе багато користі.
Ти сьогодні забив двічі, якось тебе вітали партнери по команді?
Та нічого такого особливого не було. Радий, що зміг відзначитись ще й двічі, і тому так нічого такого особливого не було, просто так для себе приємно.
Мгм. В епізоді, коли заробив пенальті, так, Чия була ініціатива віддати пробити Мендосі новачку?
А у нас завжди розписано, хто б'є пенальті ще перед грою. Миколайович каже, тому у нас вже перед грою всі знають, хто буде бити пенальті.
Сьогодні ти відіграв 60 хвилин. Як ти відчуваєш себе фізично, от, якщо брати скрізь підготовку до весняної частини сезону?
Ну, ми вже вийшли на такий досить непоганий рівень фізичної підготовці, тому ми вже зараз 60 хвилин граємо і вже ти відчуваєш себе досить непогано. Плюс у нас вже є певний період часу ще до чемпіонату, і я гадаю, що ми підійдемо в гарній формі.
Ну, сьогодні була важка гра, добрий суперник, добра команда грає в пас, володіє м'ячем, добре виходить. Вона ще грає 5-3-2.
В другому таймі було кілька епізодів, коли вибігали в контратаку, але не вистачало от завершальної дії, чи завершальної передачі, чи завершального удару. В чому причина цього?
Це все залежить від ігрока, який володіє м'ячем. Тільки він приймає рішення, і це залежить тільки від нього. Ну, прийняв він вдарити.
Як тобі на зборах старші партнери підказують, допомагають? Як в тебе адаптація в дорослій команді проходить?
Добре, зі всіма спілкуюсь, допомагають на полі, якщо якісь роблю помилки, допомагають порадами. Адаптація проходить добре.
Тренери Кривбасу, особливо Віталій Юрійович, часто з тобою проводить індивідуальні бесіди. На чому робить акцент, які компоненти вважає головними і на чому тобі каже, треба вдосконалюватися?
Для моєї позиції лівого вінгера, правого вінгера роблять акцент на відкривання, на взаємодії з гравцями в атаці.
Як твої кондиції? Як ти себе відчуваєш?
Ну, вже прийшов перший збір, почуваюся непогано, ноги трішки вже приходять в тонус, в гарну ігрову форму.